Європа.
Або Америка. Що краще, які авто? Давайте порівняємо.
Абсолютно два однакових автомобіля B M W i чотири, сорокова версія, вісімдесят чотири кіловати, вісімдесят чотири кіловати, фактично по вісімдесят один. Запас ходу взимку триста кілометрів, влітку до чотирьохсот кілометрів. І там, і там задній привід. Але Америка обійшлась на десять тисяч доларів дешевше.
І я скажу, що це зовсім не аргумент, тому що в мене багато плюсів, а тут, як на мене, багато мінусів. І нічого страшного, що вона стала на десять тисяч дорожче. Ви лише подивіться, як вони виглядають. Ну, мені моя більше подобається.
Давайте так, мінуси. Задні ліхтарі червоні, там жовті.
Да, одразу не треба нічого перероблювати.
Окей.
А ви як знаєте, що в нас штрафи і в Європу ти не виїдеш на червоних ліхтарях.
сімсот доларів в тебе європейські задні ліхтарі.
сімсот доларів, да. А чому ти поставив європейську оптику?
Була пошкоджена передня частина, були відсутні фари та бампер. Поставив європейський бампер та європейський.
А чого не американський? А чого не американський бампер?
Тому що європейський бампер навіть дешевше.
Щоб ніхто не бачив, що це американське авто.
Європейський бампер дешевше, ніж американський.
А в тебе який порт?
Окей, немає української мови та немає українських мап європейських.
Який в тебе порт зарядки?
чотириста доларів в тебе українська мова та Наві.
чотириста доларів. У мене е, в Європі одразу були українські карти і е, українська мова вже була в авто.
Так.
Одразу.
Зарядний порт, зарядний порт Type два та Type один. Треба переробити, та не треба. Перехідник за сто доларів поставив.
Перехідник, це ти постійно повинен їздити з перехідником. Навіщо це потрібно?
Ось такий перехідничок за сто доларів. Коротше кажучи, різниця в десять тисяч доларів.
Ні.
Ти заплатиш за ліхтарі шістсот, чотириста за мапи та сто перехідник, тисячу.
Ага. А ще бампер.
Окей, різниця в дев'ять тисяч доларів.
А, а, а чого ти бампер без катафотів поставив?
Тому що цей дешевше обходиться. Цей дешевше обходиться, ніж американський з американськими катафотами.
До речі, ще один дуже важливий пункт. У мене працює офіційний застосунок бі ем ве. Я через нього можу бачити, де знаходиться автомобіль, в якому він стані, в якому стані тиск шин, оновлювати автомобіль через застосунок, а також розблоковувати кабель зарядки.
В Америці такого немає.
Зупиняти, не зупиняти.
В Америці такого немає. І я це зробити не зможу ні за які гроші. А тепер ще одне питання. Комплектація. Камери триста шістдесят є? Ми чомусь тут не бачимо, бо це європейська комплектація.
Ага, а який салон?
Європейці.
Ви подивіться, в Америці немає такої комплектації, там не, взагалі не знають, що таке Алькантара.
Я відкрию, я відкрию тайну. Є.
Алькантара?
Так.
А в тебе немає, а в мене є.
В мене немає. Окей.
<laughs> А в мене є, дуже, дуже красиво вийшло.
А так взагалі існує. Тож, що оберете ви? Американську версію з різницею в десять тисяч доларів чи європейську версію?
Але таку красиву.
Обирайте ви.